Суд США не захотів слухати апеляцію «Газпрому», який вимагав виплату компенсації в сто сорок мільйонів доларів. А претендувати на такі гроші вони вирішили через справу українського експрем'єра Павла Лазаренка. У дві тисячі шостому після довгого судового розгляду в США його засудили до дев'яти років позбавлення волі за відмивання грошей. Після того вироку Америка вимагає стягнути на свою користь з рахунків Лазаренка в низці західних країн близько двохсот шістдесяти мільйонів доларів. Цю суму, на переконання американців, експрем'єр отримав незаконним шляхом. А в «Газпромі» вирішили, чому б і собі частину цих коштів не забрати. Претендували на сто сорок мільйонів доларів. Саме стільки компанія мала б отримати за договором з єдиними енергетичними системами України. Росіяни не сумніваються, ці кошти Lazarenko просто вкрав. Отак і звернулися до американського суду з проханням, так би мовити, поділитися. Проте в березні минулого року окружний суддя Пол Фрідман виключив «Газпром» зі списку позивачів. Каже, концерн не зумів підтвердити свої претензії. Росіяни хотіли апеляції. Проте апеляційний суд Вашингтона вирішив не проводити дебати за скаргою «Газпрому». Кажуть, остаточне рішення приймуть на підставі документів, які вже надійшли в американський суд.